Вирішальна гра у запеклому протистоянні. Франківський «Ураган» переміг роменського «Рятувальника» у заключному матчі чвертьфінальної серії плей-оф чемпіонату України серед команд VBET Екстра-ліги. Під час другої зустрічі у серії «Дракони» розгромили суперників з рахунком 7-2. Не збавляли обертів підопічні Максима Павленка і у цьому матчі. Перший гол вже на третій хвилині вдалося забити Артему Фаренюку.
Налаштовувались серйозно, тому що не мали права на помилку в домашніх іграх. Добавили трошки реалізації, самовіддачі. Швидкі голи допомагають, трохи розслабляють і дають позитивні емоції. Що вчора, що сьогодні дуже добре, що вдалося нам забити швидкі м'ячі, на відміну від матчу в Сумах, де не змогли. Тому це нам дуже допомогло.
У другій 20-хвилинці господарі продовжили домінувати у грі. Спочатку голом відзначився Даниїла Бакшин, який опинився без опіки на лінії штрафного майданчика та прошив воротаря «Рятувальника». А через кілька хвилин і Масевич замкнув простріл від Артема Фаренюка. Крапку у зустрічі поставив Микола Грицина, який на 39-й хвилині встановив остаточні 4-0 на користь «Урагану».
По накалу боротьби матч відповідав своєму статусу. Незважаючи на те, що рахунок 4-0, боротьба йшла до останніх секунд, я вважаю. Ми були в грі до останньої секунди, намагалися скоротити відрив. От трошки не хватило нам десь везіння, десь майстерності в реалізації. Ми все-таки сьогодні заслужили на те, щоб забити один-два м'ячі. Я вчора сказав, що наша задача основна на сьогоднішній день – це гідно зіграти. Я вважаю, що нам це вдалося.
Загальний результат серії 2-1 на користь «Урагану». Таким чином, за результатом трьох зустрічей «Дракони» пройшли до півфіналу екстраліги з футзалу.
Напруга матчу була до останнього, незважаючи на той рахунок, який в підсумку був на табло, то <laughs> він для нас складався дуже непросто. Удача, безперечно, сьогодні була з нами. Вважаю все ж таки сьогоднішній результат закономірним, тому що більше створили моментів, більше атакували. Знов таки реалізація не дозволила нам довести матч до більш спокійного, але воно і в тому гарна гра воротарів, Рятувальника та, безперечно, та самовіддача, яка була сьогодні в них. Хочу подякувати нашим гравцям за те, що вони сьогодні і вчора ну, відчули ту відповідальність, яка є перед командою, яка ставить перед собою максимальні задачі, і втілили ті наміри, які в нас були при підготовці, в дві перемоги. Це дуже важливо.
Тепер 6-7 травня у рамках півфіналу «Ураган» прийматиме «Кардинал» із Рівного. Потім команди зустрічатимуться у Рівному і за потреби знову в Івано-Франківську. Серія триватиме до трьох перемог однієї з команд. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.